Так, зелену частину я другої шкарпеточки пров'язала. Перехід світлий до рожевого у нас, до червоного <laughs> у нас вже є. Ми пам'ятаємо, що в нас було два моточки по 50 грамів, і ось саме одна шкарпеточка в мене вже готова, і є залишочок ось такий. І далі ми будемо в'язати другу шкарпетку. Ось другої шкарпеточки ми будемо вчитися в'язати саме ось це зернятко в'язувати. Так, в нас саме ось лежать наші бісеринки. Вони такі достатньо величенькі, але ж в них дуже маленькі внутрішні оці зазори, через які ми будемо протягувати нашу ниточку. Ну, давайте спочатку роздивимося ось ближче. В нас де задня частина дві і дві передні. Тобто в нас 4 спиці, і на двох спицях ми будемо вив'язувати це зернятко, а дві, ті, що знаходяться ззаді, ми просто будемо пров'язувати по колу. І давайте ж глянемо, як воно саме розположено це. Тому що вони в нас розположені в шахматному порядку. Тобто перший ряд в нас буде раз, два, три, 4, 5. Тобто 5, потім слідуючий ряд у нас буде 4. І так ми одне напроти другої будемо розташовувати їх. Ось бачите? Може, я не знаю, комусь буде цікаво вв'язувати їх інакше, але ж, ну, знаєте, як все рівно ми до природи Кавунчика нашого не зможемо дойти. А щоб воно якось так гармонійно дивилося, то я все ж таки вирішила саме ось так їх розташувати. Ну, давайте почнемо. У нас в першому ряду буде 5 зернин. І саме давайте подивимось, як я це роблю. Знаєте, коли бісерини дуже великі, то це можна зробити, протягуємо ми через нашу оцю дирочку всерединку і підтягуємо ниточку самим маленьким гачком. В моєму випадку тут настільки вона маленька, пришивати її буде, ну, вони все рівно потім відірвуться, постійно пришивати, ну це таке. Як для мене це ні. Тому я все ж таки вирішила протягувати через саме внутрішню частину нашої бісеринки нашу пряжу, нашу ниточку. Але ж все рівно гачок ми будемо використовувати, а ми будемо використовувати саме оцей нитковдіватель для того, щоб витягнути саме цю петлю. Ну, давайте почнемо саме з цього. І так, беремо нашу першу петельку. Спочатку надягаємо бісерину нашу на наш нитковдіватель. Ось, одягнули. Потім тримаємо ручкою. Тут тримаєте вже так, як вам вдобно. Я саме ось так знімаю петельку. Через нитковдіватель я протягую все ж таки гачочок, підхвачую цю петлю і протягую її через нитковдіватель. Так. Дуже не витягуємо її так, щоб ми змогли підхопити і протягнути, тому що якщо нижче пустити нитковдіватель, то він буде тягнути дуже товсту нашу ниточку, тобто в 4 рази вона стане товша. А нам треба ось саме кінчик цей підхопити і протягнути. Бачите, раз, протягнули. Все, в нас вже петелька протягнулась через нашу бісерину, і ми її ось так само одягаємо. Потім повертаємо знов і пров'язуємо через, на спицю повернули петлю і пров'язуємо ось так. Все, в нас бісерина вже готова. Далі рахуємо. Раз, два, три, 4, 5, 6. Так, знов беремо наш нитковдягатель, тому ось так.
Так, далі ми протягуємо знов наш нитковдіватель гачок, знімаємо нашу петельку, яка в нас тут вже є. На спиці слідуючій, да, протягуємо її і тягнемо її саме через нашу бісерину. Все, в нас знов готова наша петелька, вже з бісериною, ми її повертаємо знов на нашу спицю і пров'язуємо її ось так. Ось в нас вже дві бісерини є. Так, у нас дві спиці пров'язано, додано в нас вже 5 наших зернин. Раз, два, три, чотири, п'ять, п'ять. Якщо ви хочете, щоб все було в шахматному порядку рівненько, то треба розуміти, що у нас в одному ряду вони будуть викладатись саме так, інший ряд у нас буде викладатись вже серединку треба обрати між двома нижніми зернятками.